Ось так ввечері проходить збір шишок, заготівля на зиму. Вже трохи назбирав, але щось не дуже нападали. Ось туди зараз піду і ціла смуга ялинок. Збираю подалі від дороги. Це одне з місць, де я збираю. Зараз вже вечір, поки ще не стемніло, трохи назбираю для зимового декору. Так що ось, хто не знає, то ось звідси шишки беруться. В Україні вони не ростуть, на жаль, навіть в Криму вони не таких великих розмірів. Сьогодні температура у тіні була 33 приблизно. Але і зараз 28, не менш. Враховуючи, що вже 7 вечора, то температура в Італії тримається, поки не зайде сонечко. Тут не нападало. Врожай шишок деколи буває раз на 3 роки, на 2, а деколи раз на 5 років, в залежності від погодних умов. Але в Італії вони стабільні і шишки можна збирати постійно.
Ось. Маки. А оце не знаю що. Я не ботан. Але така штука. Торкати не буду, бо може і якесь проносне. Так, нам треба шишки. Ось ці шишки минулорічні. Вони вже потемніли. І вони не підходять. Хоча вона велика, величезна, але не підходить. Вона вже стара. Нема, не нападало нових. Є місця, де гілки обламуються. А є такі ось похилі сосни, що по них можна залазити і зривати шишки, які не розкриті. Ось, наприклад, зелена шишка. Така підходить теж. А ось там на горі це місто Сермонета. Я вже був там. А там ще вище, то Норма. На жаль, так ще не доїхав. По цим горам питав місцевих, то спокійно можна ходити. Там один хребет, а за ним ще один трохи вищий. Спокійно можна, є стежки. Але я краще поїду на море. В Карпати буду по горам ходити. Ось таке закінчення дня.